Друзі, слава Україні, героям слава! От що мені з ними робити? Розпускати їх, хай йдуть в своє життя, чи що робити? Спочатку, як люди почали збирати мед з пролісків, будемо так говорити, з підсніжників, вони мені сказали, що у них в лісі мало підсніжників. Потім, як люди почали в березні місяці вже качати мед з пролісків, вони мені знову сказали, що Володя, у нас в лісі мало пролісків. Ну, думаю, ладно. Почалися садки. Люди почали качати мед з садків. Вони мені знову кажуть: Володя, ну у нас тут мало садків. Добре, вивези нас на ліс. Вивіз їх на ліс на акацію. Друзі, акація вже, коротше, <laughs> закончилась. Перецвіла акація. Я у них питаю, що трапилося. Мало у них акації. Ні, ну ти розумієш чи ні? Як сусіди перші посадили картоплю, вони мені сказали, що ні, нічого. Як уже всі викачали мед, вони мені знову кажуть, що ні. Ну що мені з ними на перегонки грати? І оце от дивіться, оце от така ситуація у всіх вуликах. 3-4 рамки, ні, 2, 4, 5 рамок пустих, 5 чи 6 повних. Ну, повних я мається. Це я вже просто представляю трошки. О, ну ось, є, бачите, є. Що з тієї сторони, що з тієї є. О, там є, там є. Це таке відео жарт, люди. Тому що дивлюсь, всі починають ще з березня місяця викладати. Все, викачав перший мед, луплять, луплять. Шановні мої, хто підписаний та дивиться мої відео, ви не питайте в мене, Володя, в тебе вже є мед, бо люди качають. Володя, в тебе вже є мед, бо люди качають. Друзі, дивіться, будь ласка, які регіони і хто що викачує. На ріпак я не їжджу. Не їжджу. Принципово на ріпак не їжджу. Ну, не моє це, розумієте? Так, якби нічого іншого не було, може б на ріпак поїхав. А що тут, до речі, давайте глянемо. Ну, тут таке нічого інтересного. А, ну оця сторона вся залита. От акація є, але вони не тільки починають печати. Та що, в них тут немає що забирати. Буде, значить, акація разом з липою, якщо вони мені не скажуть, що їм липи мало. О, тому що вони мені за садки також казали, як люди почали скачувати садки, показують гектарами в них там вишня, яблука, мед пахне. О, вони мені, мої бджолики, також сказали, Володя, в тебе мало садків. Ну, прийшлося їх вивезти в ліс на акацію. Так що, друзі, ось така ситуація. Нема у мене поки меду. Нема свіжого меду. Як буде, я обов'язково всім напишу. Пилок так є, пилок вже є. Хто в мене постійно не перший рік купує пилок, друзі, пилок є, можете замовляти. Меду ще поки немає. Ну, тому що оце, що в них тут є, я в них це забираю. Це тільки помастить медогонку. О, так що отака ситуація в кожних вуликах.
Щиро бажаю тільки всього всім найкращого та мирного неба над головою. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський. І що мені робити з моїми спеціально обученими бджовелінами? Може, їх на русню відправити, вони ж в мене лабораторні, вміють все.